Яка пилка швидше вріже дуба поперек? Так, тестував я повздовж, як ріже. Кому цікаво, клацайте десь попередні відоси. Зараз тестуємо поперек. Отака Макіта. Ну, диск вже не новий, того що я тільки що різав. Кому цікаво, там десь перше відео, там новенький диск був. Щоб не думали, що це тупий диск. Ну і Дніпроемовська аналогічно. Так, давайте я 5 різів Дніпроемовською роблю, потім 5 різів роблю Макітовською. Так. Перші зараз я цього відріжу, щоб не. Коротше, оцю халтуру відріжу. Так, а тепер зараз 5 різів цієї на час, а тоді 5 різів тою на час. Раз. Два. Три. Чотири. Так, є 5 різів. Да, все. 5 кусочків є. Зараз я зразу все одним кадром, щоб не казали, що я щось десь придумаю, щось десь читерю. О, дві класні ці, виходить. Диви. Досить. А, і між прочим, на сучкові попалось. Дніпроемовські. Бо зараз знов скажуть, що десь підсужую. Все всім зрада десь вбачається. Тепер продовжуємо цю саму доску різати макітовською. 5 різів. Так, починаємо. Раз. Два. Три. Чотири. 5 різів макітовської. Все, показуємо. Ну, бач, чесно, Макіті легше попалося. Макіті попалося, бачите, ні одного сучка. Ну, це вже якась несправедливість. Давай я ще знову, дивіться, ці відкладаю. І ще раз зроблю, я потім таймер подобавляю до всього. І тепер попробуємо ще Дніпремовською тут саме врізати без сучка. Ну, без сучка, я вам скажу, ріжеться чуть-чуть шустріше. Все. Коментувати я не буду, коментуйте самі. Таймер я добавлю. Добавлю до Макіти, добавлю до Дніпроема два таймери. Ну, хочете, можу ще Макітою. Але хто там хоче, все одно, що не робить, все одно люди напишуть, що я підсужую. Ідіть ви лісом. В общем, як ріжуть пилки, я показав. Якщо ще якісь варіанти маєте, як показати, випробувати їх, пишіть ваші варіанти. Акумулятори практично однакові. Тут на 4 ампери, тут на 3 ампери. У мене від Макіти більшого немає, від Дніпроему у мене меншого немає. Ну, в принципі, в Дніпроема і немає акума на 3 ампери. Ну, все.